Вітаю вас, мої любі діти! Відгадайте загадки про осінь. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів, в лісі виросли грибочки, у опеньках всі піночки. Який це місяць осені? Вересень. Без рук, без ніг на гору побіг. Рукавом махнув, дерево зігнув. Це вітер. Вкриває землю й океан, а називається туман. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Це гриб. Коли нема, чекають. Коли прийду, тікають. Дощик. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, чорніє. Що це? Листя. Не сваріться, любі, годі, я на старший на городі. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній з гарним та смачним насінням. Що це, дітки, за овоч? Це гарбуз. Вірно. Молодці, дітки! До нових зустрічей!